Йдемо по острову Хортиця, плавнева частина. І от такий тут ліс. О, фазан. Як бачите, стіна лісу зеленіє вже. І оцей канал тут, так званий, це озеро, це розширюється, стає ширшим. Це вже, власне, така більш широка його частина, там трошки воно звужилося, але той канал так в оману вводить трохи. То насправді, коли воно сходило озеро, пробила його так вода. Тому що це теж дно озера, це де дерева ростуть, це все було озеро. Величезне. А тепер це буде ліс. Уже він є, і тут теж все заросте. Ось стежки, до речі, от кабаняча стежка типова. Вітаю, шановних глядачів. Сьогодні ми перебуваємо на острові Хортиця, озеро Осокорове. І тут, як бачите, за моєю спиною, біля мене навколо потужний такий вербовий ліс, який скрізь на дні водосховища. Він десь вербовий, десь осокоровий. Але в цьому місці саме верба біла. І що цікаво, тут ми можемо спостерігати цікаве явище, про яке багато хто чув, але, можливо, не всі бачили. Це процес самопрорідження, так званий, коли висіяли сіянці оці верби перший рік, це вже кінець другого року майже, ну, вже майже другий рік вона росте, без кількох місяців. Зараз квітень місяць. І тут видно такий цікавий процес самопрорідження. От бачите, деякі екземпляри цих молодих дерев вже засохли. Після зими, напевно, і внаслідок конкуренції деревця гинуть. Певний відсоток їх буде гинуть, і цей процес буде тривати доти, доки екосистема якби не стабілізується і не стане оптимальна кількість дерев, наприклад, на квадратний метр, кілометр. Приблизно по нашим підрахункам, ця цифра варіює, звісно ж, але тут десь приблизно, можливо, 150, десь може 110, 120. І от серед них десь відсотків 10, можливо, покажіть ближче, будь ласка, відсотків 10 вже засохлі деревця, тому що їх навіть по кольору можна визначити. Бачите? От ми беремо так верби, бачите, і серед них от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Там, з 10, наприклад, ну, з 15, тут десь 15-20 їх в оберемку в цьому. Із них от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
десь 20-10, це навіть, можливо, десь 50%. Так на око здається, що відсотків 20 десь засохло їх. І тому цей процес, як я казав, буде тривати доти, доки система не стабілізується. А стабілізується вона десь в таких цифрах приблизно одне дерево верби доросле, якому там буде 20, 30, 40 років, буде десь приблизно на площі кількох десятків метрів. Щільність верби цієї дорослої буде залежати від кліматичних умов, зволоженості і також ґрунтів, на яких вона зростає. Тут ґрунти такі піщані, але вони дуже збагачені мулом, і тому тут так дуже щільно і рясно виросла верба після знищення Каховського водосховища російськими окупантами в 23-му році. Зараз уже 25-й рік, квітень, і от така от ситуація. Можемо трохи пройти. Покажіть, як тут виглядає. Отут от навіть видно, скільки верби засохло тут. Дійсно, відсотків 30-40 точно є. От зелена верба, бачите, вона доволі товста, така потужна. Тут уже листочки молоді. А от багато з них таких, тих, що, до речі, зверніть увагу, тих, що тонші в основному, ті, що слабші, вони якби, бачите, перемагає сильніший. Слабші сохнуть, сильніші поглинають поживні речовини активніше. За рахунок того, що така генетика, такий якби, або такі умови, де воно насіннячко впало, там воно і почало проростати. Тут багато факторів на це впливає. Конкуренція, вони ж так само між собою якби конкурують і винищують один одного. Ну, плюс дехто менш стійкі особини, вони вмирають через те, що слабша коренева система або ще щось. Ну, така от конкуренція викликає самопрорідження. Цей процес буде тривати і надалі. Будемо спостерігати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте. На острові Хортиця процвітає не тільки флора, але й фауна. Бачите, ось сліди кабана. Цю кабан, можливо, такий середнього розміру, але разом з ним, мабуть, і молодняк. Можливо, це свиня разом з поросятками йшла. І от вона тут, бачите, рила, щось тут, мабуть, шукали личинки якісь, щось, якусь їжу. А тут от, бачите, які сліди. Вони такі, до речі, ну, в порівнянні з рукою, бачите, кабан такий невеликий. Траплялись набагато більші сліди. От він пішов, пішов, десь вони тут в піску вже губляться ці сліди. Тут видно, до речі, свіжі. Пройшов не так давно. Можливо, там кілька годин тому. Вони, бачите, йшли один за одним. Ось свіжий взагалі прямо. Чіткий-чіткий слід. Все, все. Це, мабуть, все-таки молодняк йшов.
От вони тут багато стежок, до речі, таких. Тварини пробили стежки, тут і козулі трапляються. Тому, якби, в цих молодих хащах лісу якраз дуже добре ховатися їм. Схованки, бачите, такі тунелі. В основному кабан пробиває, а потім цими тунелями і стежками користуються інші тварини. Тож така от ситуація зараз, бачите, це дно озера. Тут он мушлі, тут чилім, до речі, водяний горіх. От тут теж було багато. Перловниця. Ну, це така протока, тут вона далі розширюється. Це точніше не протока, це дно озера, але ця протока утворилася після того, як озеро сходило, після знищення водосховища, вода сходила і такий утворився коридор. Тут не висіялись сіянці верби, сокору, і такий утворився як канал, тунель, воно здається, що це річка, але насправді це було озеро. Хоча колись давно це було річище називалося, воно текло зі сходу на захід, в плавнях Хортиці. Тож, дякую за увагу. Отака ситуація, будемо стежити надалі.